Всім доброго дня, шановні друзі. До вашої уваги представляємо матч чергового туру R-CUP Футзал. І бачимо вже відкрито рахунок
Семь, девять.
нашого матчу. Між собою зустрічаються, продовжую, генерали та е, колектив Терикон. Вища ліга, сьомий тур, R-CUP Футзал. Е, Генерали сьогодні грають в такому стартовому складі. шістнадцятий номер, голкіпер колективу Денис Ясков, третій Владислав Ковальов. І вдруге зараз бачимо, забивають, а забивають для е, Ігора. Але при цьому бачимо, що саме його команда володіє м'ячем. Удар і гол забиває нас гравець під номером п'ять. А це, друзі, Данчика вдається зробити аут, швиденько його розіграють, комбінують між собою, невдала передача, перехоплення зараз бачимо. А саме Шульга Ельдар м'яч відібрав, удар по воротах, голкіпер на даний момент на четвертому місці, удар по воротах, і знову нас влітає круглий в ворота. Терикон збільшує свою перевагу.
Скільки ще? А, это потому что Ибиса и
І що ж, друзі, у нас, бачимо, відновилася гра. Що цікаво, у нас Що безнадійне для колективу «Генерали». Багато випадків, друзі, ми з вами бачили, де колективи верталися після таких рахунків в гру. Бачимо знов генералів. Такі три необов'язкових швидкі голи пропустили на початку зустрічі. Зараз поки бачимо фактично рівна у нас боротьба на майданчику. Удар і які на виході. Дуже швидко розпочинає атаку власного колективу. Вперед викидає і фол у Терикона. Потрібно обережніше зараз фолами для цього колективу. Передача на протилежний фланг. Удар блокується захисниками, відбивається. Зараз помилка голкіпера, удар і гол. Зараз генерали скористалися дійсно помилкою в захисті, саме помилкою голкіпера. Пузік відразу розіграє до штрафного майданчика. Передачу намагався спрямувати на власних партнерів. Але Киричок зараз м'яч підхоплює в центрі, видає передачу ліворуч. Пузік знову грає на партнера, удар по воротах і гол забиває Киричок. Гравець під сьомим номером, який ми втілили в реальність. Вільні зони для того, щоб спробувати провести атаку. Дев'ятий номер з м'ячем зараз бачимо, розганяє, пробиває по воротах, удар і гол забиває нас генерали.
So we celebrating, getting money is an everyday thing.
І три п'ять, друзі, три п'ять
Yeah. What these lames can do, every day running like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy.
в Кертезі, власне.
Apologetic is what I'll never be, no.
І а двадцять п'ятого грудня, що цікаво, футбольний клуб «Бастіон» переміг колектив «Генерали» з рахунком три два.
It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes. It could have been the studio or on a stage show.
Далі боротьба була, і бачимо удар.
We are pop style, drop bombs, mash cons.
І забиває на чотири п'ять.
It's a long road to the top.
Оце так так.
Far we I come from and we not look back. Far me I come from and me not look back. Far me I come from and me not look back.
I be winning every day till it feels like deja vu.
І будуть, до речі, стандарт розігрувати. Назад скидка. О, намагається обіг... намагався обіграти свого опонента, віч-на-віч вихід, потрібно реалізовувати, але голкіпер бездоганно діє в рамці воріт, і захисники там, до речі, допомагають саме е- генералів для власного голкіпера.
We never stray none at all, it no matter what you say or do. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
І ще, друзі, ви поділитеся своїми думками в інтерактивному чаті нашій трансляції.
What these lames can do, every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Буду вам безмежно вдячний.
Every day winning like it's deja vu.
Зараз е, нас атаку проводять генерали, і генерали забивають, друзі, і зрівнюють рахунок.
Every day winning like it's deja vu.
Е, оце так так.
Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We putting numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers of green, no one a lettuce. I'm cooking up, you looking stuck, making noise. I know you see us.
І це вдалося відразу декілька забитих голів.
Professional now mix with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough.
Але генерали змогли перелаштуватися, змогли забити один гол.
We make it happen, raise alarm when the team pull up.
Е, можливо, цей гол і навіть другий, він трішечки Сєсков м'яч розігрує з власними партнерами.
It's a long road to the top. Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back.
Передача в центр, нема нікого там з партнерів.
Far me I come from, I'm nah look back.
Терикон знову в атаці, Терикона є можливість забивати м'яч.
No one ever said it would be easy. And anything you sow, you have to reap it.
Удари, і Терикон, власне, друзі, якимось дивом не забиває.
All them want, them want pre. We no want hear go bumbo clod feel it.
Хоча момент був, зараз момент, і генерали виходять вперед.
Winning every day, winning every day.
Оце так так, друзі, оце так розв'язка.
Red, red. None at all, none at all. So we celebrating, get money, it's an everyday thing, yeah.
Положенні на даній хвилині бачимо, вони зараз саме попереду, і, власне, і ще може бути удар, але там голкіпер грає надійно.
What these lames can do, every day winning like it's deja vu.
Зараз бачимо
See me winning every day till it feels like deja vu.
п'ятий номер з м'ячем. Шукає партнера. Удар по воротах!
And we never stray none at all, it no matter what you say or do now.
І Пузік забиває. шість шість, друзі.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah.
І нас продовжується
What these lames can do, every day winning like it's deja vu.
голепад голів зараз від двох колективів.